В Україні п'ятого лютого погода не зазнає особливих змін. Температура повітря найближчої ночі коливатиметься у межах від нуля до п'яти градусів морозу, вдень від двох градусів морозу до двох тепла. Вітер північних напрямків помірний, часом рвучкий. Сніг очікується на Сумщині, Полтавщині та Харківщині. Також опади ймовірні в західних областях. На Полтавщині прийдешньої середи похмура погода. Сніг синоптики прогнозують удень. Температура повітря світлої пори доби становитиме мінус один градус. Після опівночі опуститься до мінус трьох. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами. Від середини дня і до його кінця йтиме сніг. Світлої пори доби повітря прогріється до нуля. Вночі очікується два градуси морозу. У горішніх плавнях хмари весь час закриватимуть небо. Удень і ввечері падатиме дрібний сніг, що час від часу посилюватиметься або слабшатиме. Нічна температура повітря – мінус два, денна – нуль градусів. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск – сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. п'яте лютого дві тисячі другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували вісім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – двадцять шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.